Зеленський прибув з першим офіційним візитом до Іспанії. Його особисто зустрів король Іспанії Феліпе VI. Іспанські ЗМІ відзначають, що це незвичайний крок підтримки з боку короля, оскільки монарх традиційно під час візитів не робить таких жестів. Востаннє Феліпе VI зустрічав так Байдена у червні 22-го року, коли американський лідер приїхав до Іспанії для участі у саміті НАТО. Зеленський у рамках візиту зустрівся з главою уряду Педро Санчесом і підписав двосторонню угоду про безпеку. Згідно документу, 1 мільярд євро військової допомоги надається Україні на період до 27-го року, 5 мільярдів від Іспанії через Європейський фонд миру. Володимир Зеленський подякував Іспанії за небайдужість і підтримку України від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Ми цінуємо інтерес Іспанії до спільних проєктів у виробництві зброї та розвитку безпекових технологій. Спільні проєкти обов'язково додадуть сили нашим народам і не лише військової, але й економічної. Це нові робочі місця. Я хочу подякувати за рішення щодо додаткових снарядів, додаткової броньованої техніки. Третє, я дякую за незмінну підтримку Іспанією нашого українського руху в Європейський Союз, в НАТО. Україна отримала рішення про відкриття переговорів щодо вступу в Євросоюз саме за іспанського головування в ЄС. І ми маємо вже наступного місяця, у червні, зміцнити європейську спільноту і наступним логічним рішенням про фактичний початок наших перемовин щодо вступу.
Іспанія надала велику підтримку за 2 роки і зобов'язується ще підтримувати на мільярд євро для того, щоб посилити спроможність України. Звичайно, це протиповітряна оборона для того, щоб захистити цивільне населення, інфраструктури, міста, які продовжують страждати від атак, як це сталося на цих вихідних в Харкові.
Також президент України нагадав, що попереду чекають два саміти – саміт миру та саміт Європейської ради, де необхідно узгодити кроки, щоб кожен із них дав конкретні результати. Також Зеленський зустрінеться з головами палат і фракцій іспанського парламенту.
Нагадаю, що 10 днів тому президенту України довелося відкласти візит до Іспанії. За даними дипломатичних джерел, поїздка українського президента, яка також мала включати і Португалію, була скасована через складну ситуацію на фронті, де окупаційні війська пішли в наступ на півночі Харківської області. За даними ЗМІ, Іспанія відправить Україні ракети до систем протиповітряної оборони «Петріот» і танки «Леопард» у межах оголошеного раніше пакета допомоги.